Ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Добрий день вам, Господь посеред вас. Коли ласка, пустіть до хати. Чого прийшла? Спитайте мене, з яким дотепом? Не сама прийшла я, а з вертепом.
Мир країнській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Мир тобі, українська хатино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, звістку радісну несемо.
Коли ласка, впустіть до хати, бо далека в нас дорога, хоче вам колядувати і Христа Бога прославляти.
Guten, Morgen, guten Tag. Ми прийшли не просто так. Ай, вай, вай, трегендлювати, торгувати, продавати.
У мене в торбі добра повно, все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, люблю много грошей, ще й господарів хороших.
Чи не бажаєте від серця щось купити? Від голови, нирок, кишки промити? Недорого, за пів ціни.
Ану геть звідси, та дайте людей послухати.
То було в звичайні днині, пасли вівці в полонині, як уснули овчата, я й собі пішов дрімати. Аж тут таке почалося, ловіть наші вівці і гасіть багаття, мабуть, де пожежа чи якесь прокляття. Що це за примара, Господи святий?
Не пожежа, не примара, це здається, ангели хмари.
Вже небо загорілось, це вам знак, уже звершилось.
І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує.
В Вифлеємі у яскині ваш Господь родився нині.
Ти дивися, прилетіли. Прямо з неба, прямо на крилах.
Ану, ану, скажи мені, де Бог родився.
О, біб родився в полі на роздолі. Там його сіяли, збирали. Вам бібу треба?
Я тебе не про біб, не про квасолю. Скажи мені, де Бог, Спаситель всього світу, народився? Ех,
А я дівка з Конотопа, вожу всюди ту лолоту, голосок я гарний маю, всюди гарно я співаю.
А я чорт, там, де бійки, сварки, крики, там, де грають всі мої музики.
Щось таке сі на тім світі діє, що моя голова ніц не розуміє. Яка зірка засіяла і мене роздратувала.
Тож та зірка, що тут сяє, про Месію сповіщає. До Ірода я зараз поспішу, та про цю зірку доложу.
Що розкажеш, слуго вірна, ти мені?
О, царю, спішу до тебе розказати про ту зірку, що засіяла і своїм світлом всю землю залила.
Так, давай далі. Що? Який месія? А як вони посміли бунтувати, царя свого не поважати? Та скажи, чи знаєш ти, де Бог той народився?
На жаль, не знаю.
Гаразд, я в посланців спитаю. Сторожа, чи вернулись воїни ті, що я послав до міста?
Так, вернулись.
Накажіть з'явитися до мене.
О, владико мій, ми ходили поміж людей, вони шепочуться поміж собою.
А коли ми проходили поряд, вони замовкали.
Так, давайте далі.
Ми знайшли лише одну людину, яка погодилась взяти золото і розказати про все.
Так ведіть їх хуткіш сюди.
Мошко, мошко старого закону, просим з'явитись до царського трону. А якщо не з'явишся, смертю будеш покараний.
Смерть? Добрий день, пане царю.
Кажи, де Бог народився.
Бух? То така річка є в Україні. Скільки там мух задихало. Йой-йой-йой, а бабочок, кульбабочок і вай-вай.
Бийте мошка за неправду, нехай правду говорить.
Так би й зразу і сказали, де Бог народився. Гей, Саро, ходь сюди.
Ой, біжу, біжу. А чи з далекого йшли, ліпше би до нас зайшли.
В нас із мошком є корчма, в ній є шинка, ковбаса.
Ви чого ж, царе, не бачите, перед ким стоїте? Є в нас, царю, такі вісті. Народився Бог у Вифлеємське місто.
Так все-таки в Вифлеємі Бог новий народився.
Царю, царю, заплати, заплати, царю.
Проганяйте жидів з хати, будуть мені ще тут торгувати.
Що, жида з хати виганяти, мошка плечі випихати.
А вам все добре було.
Добрий день, гадзиноньку. Ой, як смачно пахнуть пампушки у вашій хаті. Бачу, царю, ти за щось переживаєш. Але як позолотиш ручку, я скажу, що на тебе чекає.
Кажи скоріше, що там на мене чекає.
О, бачу, царю, гості до тебе йдуть. Здалеку, аж зі сходу, новину сповіщати.
Яку ще новину?
Покажи другу. Ой, щось погано видно. Треба засвітити дроярами, а ще краще золотом царським.
Воїни, заплатіть їй.
Це все? Скупийте, царю. Ну що ж, яка плата, така відплата. Недовго лишилось тобі в світі панувати, бо в світі цар новий народився для всього люду.
Цар? Який цар? Я єдиний цар. Ану геть мені звідси.
Я й сама піду.
Царю, тут до вас прийшли три царі.
Вони хочуть вас побачити.
Так кличте їх хуткіш сюди.
Ми три царі, аж зі сходу владарі.
Ми йдемо з України вже три ночі і 3 дні. З тою зорею, що так світить ясно, з неба нам аж до землі. Ми йдемо з колядою, за небесною звіздою. До царя йдемо нового, що прийшов до світу цього.
Прийшли вклонитися Месії, всього світу надії.
І куди ж ваша дорога пролягає?
Секретів в нас нема, спішимо до Вифлеєму.
До бідної яснини, щоб вклонитись нині Божій цій дитині. Ідемо до вертепу та поспішаймо, та Христу Богу поклін віддаймо.
Він прийшов з неба, з престолу честі, щоб усім людям спасіння принести. А доказ віри щирої цієї, прийми царські дари, цар Юдеї.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене спас і миро цілющий.
Від мене золото, що належить тільки небу.
Ідіть, ідіть, добрі люди, ось там зможете вклонитись новонародженому царю. Це вже не жарт. Ті троє теж шукають новонародженого царя.
О, Іроде, ти ще маєш час. Тобі лише потрібно надать один наказ.
Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати.
Ми до бою вже готові.
Схаменися, вражий сину, не в твоїх руках є сила, щоб дитятко Боже вбив. Тут я скою волю Божу і покривдженим поможу.
Хто ви такі? Вриваєтесь тут у покої мої? Дівко моя мила, і чорти мій милий. Давайте її звідси.
Ти знаєш, Ірод, ми, мабуть, підемо. Ми маємо справу ще одну. Нам з Тамарою вже їсти треба.
Ах ти, дівко знахабніла, зрадити мене хотіла.
Всюди ходжу я з косою, хто шукає тут за мною?
Смерти, любо, смерти мила, ти давно мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого ж тепер скосити?
З них ніхто не має жити, і того царя молодого, що в вертепі народився і в яскині оповився.
Ой, не буде того царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має славу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Сторожа!
Вона тобі вже не поможе, сам на себе накликав я в таку годину, смерть.
Ходи зі мною, любий царе, навіки тебе я покупав.
Та Божому волю ми сильно пильнуємо і знаємо, що Бог усе бачить і чує.
Ми чуємо молитви простого народу, підносимо до неба дітей гіркі сльози.
То найбільше лихо та біда. Пам'ятайте, рідні мої, кого вже нема. Вічна слава всім героям. Христос се рождає!
Славімо Його! Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос
В різдвяні свята, добрі люди, щоб коляда дзвеніла всюди, спішімо в гості брат до брата, щоб щастям і добром сповнялась ваша хата. Українському народові дай Бог щастя і свободу. Для народу і для краю миру і добра бажаю.